Дуже приємно, що всеукраїнський марафон, який війде в книгу рекордів Гіннеса, доручили відкривати саме мені, адже всі будуть співати фольклорні пісні українською мовою. Також я виконую пісню українською мовою, яка називається «Відпусти». А зараз через 10 хвилин уже починається ефір, тому я йду до своєї гримерки готуватися до свого виступу. Підтримуйте нас, дивіться, ми вас не підведемо.
Ще мить, і ми розпочинаємо цей мега-марафон. 110 годин в ефірі. Сьогодні без перерви. Сьогодні я хочу вам сказати, що це є історична мить в Україні, і це є мега-проект Першого національного каналу, телеканалу «Ера» і Київського національного університету культури і мистецтв. Чотири, три, два, один, старт!
В небесах, де блукає безпритульний вітер, в небесах, де блукає безпритульний вітер, там літав одинокий білий птах. Він один облітав немало літ по світу, та не знав, як знайти до щастя шлях. Може, то моя душа, мов птах, літала і шукала по світах любов. Відпусти мене, моя біль, відпусти, людська зрадо, полечу туди, де немає сліз і гірких образ. Відпусти, я долю знайду, а душа відраду, щоб лише удвох літати в небесах. Відпусти, відшукати хочу дивні ранки, де любов, мов живильна роса. Як знайти, відшукати я кохання знаки, щоб обом обійняти Небеса, не тримай моє серденько, й мов птаха відпусти, обірвати хочу пута самоти. Відпусти мене, моя біль, відпусти, людська зрадо, полечу туди, де немає сліз і гірких образ. Відпусти, я долю знайду, а душа відраду, щоб лише удвох літати в небеса. Літати в небеса.